Привіт, друзі! В цьому відео хочу показати для тих, хто, можливо, ще не знає, як робити скріншоти на телефоні. Так? Це робиться дуже просто. Відкривається, протягується зверху телефона, зверху вниз протягуємо. І ось значок такий з ножничками, ми його просто натискаємо. Хоп, вам зробило скріншотик. Він автоматично зберігся. Також можна його зробити двома клавішами. Це клавіша зменшення звуку та блокування телефону. Нажимайте їх одночасно. Хоп. Також скріншот зроблений. Також, не знаю, як на айфонах, але на андроїдах є така корисна функція, як довгий скріншот. Можна прокрутити його нібито, так? Зараз покажу. Тож, робимо скріншот. Я зробив його натискаючи. І ось тут можемо натиснути прокручування. Не встиг, робимо ще раз. Робимо скріншот і натискаємо прокручування. І ось вам пішла прокрутка. Пішла. Її можна зробити самостійно. Ось так. Його можна крутити скільки завгодно, так? Потім натискаєте "Готово". І у вас з'являється ось такий довгий-довгий скріншот. Дуже корисна функція, якщо щось на один екран не поміщається, то можна зробити ось такий довгий скріншотик. Зберігаємо його. Потім заходимо в галерею, відкриваємо скріншоти і дивимося, ось він, цей наш великий-великий скріншот. Також, зробивши скріншот, ви можете його редагувати, натиснувши на нього. Ви можете його відразу підрізати по горизонталі, по вертикалі, як вам потрібно, наприклад, так? Ось так залишимо. Тоді можемо щось дописати там, наприклад, або ж текст додати, або щось там заматувати, наприклад, ось так. Так? Ну, така корисна функція. І є ще відразу можна його відправити. Не зберігаючи, а одразу відправити через улюблений ваш додаток. Ось так. Кому було корисно, ставте лайк, підписуйтеся на канал і всім гарного настрою!